Друзі, вітаю! перше травня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, питали стосовно, як виглядають виховательки, як їх сформували, сформували, як використовуємо трьохрамочний ізолятор. І от зараз покажу. Сьогодні у нас конкретно припадає на е, сю і сю воспиталку, і на вулиці дві, ну і на, на, на ту, яку потрібно робити, будемо і демонструвати. Вона от конкретно ця сім'я вже має два корпуса. Ну, наприклад, оця має тільки один. Ну і вся, наприклад, має один. А другий, мабуть, там ще спереді, мабуть, по одному. Ну, хоча спереді не по одному, мабуть, ми від них забирали кормові.
Да.
А завтра будемо на них ставити. Для засілки нуклеусів не хватало нам кормових рамок, а знаючи, що тут є кормові, ми просто-напросто їх стрясли і, ну, використали в нужні цілі. Так, друзі, що ми, що ми робимо? Ну, давайте продемонструю, наприклад, як то виглядає вже тут. Так, тут є два корпуса. Це верхній, ну, цей верхній, він ставився скоріш, ну, перший. Цей потім ставився в розріз. Тут уже рамочки добре, ого, тут навіть уже ого. Тут, друзі, навіть вже печатають. Ми особо тут не заглядаємо, так як нам тут потреби не є, ми їх знімаємо, корпуса і все. Це тільки от для ролика вирішив показати, а тут все запечатано. Для чого нам ці рамочки, друзі? Це отак вони будуть печататися, коли повністю будуть запечатанися, корпус цей буде зніматися і ставитися на хранення для наступного року, для, для майбутніх засілок, ну, нуклеусів. Так, це перший корпус, а цей корпус ставився, ну, в період п'ять днів назад. Зараз подивимося, що з ним за п'ять днів вийшло. Ну, вони його будують, є трошки бліститься. Ну, скажімо так, відбудували. Ну, на п'ятдесят відсотків глибини більше, ніж на п'ятдесят відсотків працюють.
Угу.
Е, ці п'ять днів погода була така, не сама краща, були і морози. Сьогодні, кстати, дуже, дуже добрий день, тепло. Вчора був непоганий, але були морози перед тим. Ну, все рівно, нас цей варіант влаштовує. Чому так? Бо хтось каже, о, за п'ять днів могло бути більше. Могло б бути більше, але також могло бути і менше. Чому нас влаштовує цей результат? Тому що на даний період в цій сім'ї зараз стоять запечатані маточники. Є ймовірність, що навіть ми могли при ревізії Пролишити їхній якийсь маточник, так як всі сім'ї держаться, скажімо так, в такому стані, даються і маточники, ну і вони і свої в цей період можуть тягнути. А сім'ї, які мають вже маточники в сім'ях, вони, ну, рахують себе в ройовому стані або маток тихої заміни і тому подібне. І вони до вощини зовсім вже інакше ставляться. Ну, так як ми їм постійно даємо, скажімо так, взяток, вони мусять з цим щось зробити і продовжують робити. Цей період перестане. От зараз, коли має такий період, піковий період роїння, вони, скажімо так, тягнуть свої маточники, ведуть себе, скажімо так, не так, як би нам хотілося. Ну, він буквально через, може, тиждень-півтора закінчиться і вже будуть працювати, як нам потрібно. Так, це другий корпус. Ну і зараз конкретна воспиталка. Отак виглядає воспиталка. Значить, тут конкретно в сім'ї три рамочному ізоляторі стоять три рамки, потім тут чотири рамки. Одна із них тут кормова, тут печатний розплід на виході, котрий зараз я буду забирати звідси і ставити матки в це відділення, щоб вона в неї сіла. А от матки же буду брати е, відкритий розплід, максимально молодий, і ставити його на це місце. А ці дві рамки, цю і цю, буду, соответственно, здвигати. Сю на це місце, а цю рамочку на це місце. І отакий круговорот постійно кожні п'ять днів ми робимо. От зараз і повинні витягати маточники. Ну, давайте подивимося, що там з маточниками. Який був прийом і тому подібне. Ну, прийом. Ну, то, а от тут два нема, ну це, мабуть, ми щось не доложили. А маточники гарні, рівненькі і нам подобаються. Так. Ті маточники, котрі мають до двох сантиметрів, стараємося бракувати, так як цей період, ну, ранній період маток, звісно, що від різних погод і можуть, звісно, і не догодовувати маточники. Та краще його відбракувати, бо тратити час на таку матку, ну, деколи не, не актуально, недоцільно. Бо може її поставити нуклеус, матка може вийти, вона може облетітися, ну, в итоге, скажімо так, немає товарного виду, так як була, скажімо так, ну, ви, ви, вирощена в екстрених умовах. Деколи же і все в порядку, так як малий маточник не означає малу, малу матку в ньому. Так як свойства різних сімей бувають різні. Одні сім'ї тягнуть длинні маточники, великі, гарні, одні строять маленькі. А в итоге потім, коли матка виходить, і ми навіть задавались таким, скажімо, таким, з такими знаннями, чому так происходит, то просто от сім'ї так себе ведуть. І якщо пускали матку, ну, давали матки вийти, і відразу після виходу з маточником її зважували. І вага практично була е, завжди однакова. Е, не зря є у маточників якийсь определений діапазон длини.
Від і до. І, наприклад, один і вісім маточник, це ще вроді би добре. Я, друзі, зараз не пам'ятаю, цю інформацію я читав дуже давно і зараз її в голові просто не держу. Як і є мінімальний розмір, котрий якісний маточник, так і є і максимальний. А котрий вже довгий, він теж не добрий, і котрий вже менше за стандартний, то теж не добрий. Так що, друзі, ось така картина, отак це виглядає. Задавали питання, розказав. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!